У Полтаві суперподія. Відкривається Аврора в самому центрі міста. Чесно кажучи, її тут дуже не вистачало, бо найближчі Аврори є тільки на Шевченка або на Небесної Сотні, хто місцевий тут точно знає, що от в центрі її прям ну дуже не вистачало. Іноді треба вибігти, купити якусь батарейку, лампочку, і от просто вона тут дуже-дуже потрібна. І ось нарешті у історичній будівлі, прямо отут на розі, відкрили нову Аврору. Дуже якесь таке е, неймовірна така якась подія, перерізання стрічки, музичка, навіть автомат поставили, де можна виграти якусь іграшку. У Києві, звичайно, Аврори відкривались набагато грандіозніше. Приїжджав засновник Монобанку Олег Гороховський, е, не знаю, хто там ще, навіть Жиденка чи Панасенко сьогодні на відкритті не було, хоча це ну, реально дуже дивно. Кучу знижок, просто всі товари на красних цінниках. Ну і, звичайно, дуже класно, що всі гроші, які сьогодні виторгують в цьому магазині, будуть передані на допомогу З С У. Це теж величезний плюсик.